Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, ми сьогодні подивимось вищі сили, що вам передають. Не забувайте підписуватись, спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Для спонсорів, для спонсорів відкрита можливість замовити ваш розклад, прогноз на півроку за всіми сферами життя, або кармічний розрахунок на пару, або кармічний розрахунок ваш особистий. Ви можете звернутись на Телеграм, можете це оформити через кнопочку «Спонсорувати». Все напишу під відео. Якщо вам треба ваші питання розглянути, тоді, будь ласка, на Телеграм. Ще у нас на Телеграм-каналі зараз у нас така група підтримки, ми там будемо трошки розбирати емоційні стани, це вже не про магію, це більше про психологію, будемо тестуватись, я буду записувати відео, що ви змогли самі собі допомогти, тому долучайтесь до спільноти і, можливо, вам буде якась інформація там цікава. Дівчата, вищі сили, думайте про себе. Сміх крізь сльози, знаєте, коли у нас є можливості, коли у нас є бажання, енергія, але ми як самі собі псуємо ці можливості, не рухаємося вперед, не даємо собі ці можливості. Вони є, але ми їх собі не дозволяємо, давайте так. Що це може бути? Не щось не змінюю в житті, наприклад, не змінюю роботу, щось не вирішую. Я дуже хочу, особливо в кого там питання поговорити з чоловіком, щось вирівняти, з'ясувати, розкрити душу. Я щось хочу, але при цьому я нічого не роблю. Отут така порада – не йти в те, що серце крається. Знаєте, не йти в такі негативні емоції, навіть якщо туди вкидає, викидає. Це про що? Про те, що я не тривожуся, не переймаю, що буде завтра, в мене є моє сьогодні. І тут е, в когось буде так, що ви самі тривожитесь, переживаєте, починати, не починати, змінювати, не змінювати. А в когось, що ви будете, знаєте, брати на себе чужі проблеми і забаганки. Якби я не рекомендую. Не обтяжуйте собі, не додавайте собі важкості, і без того важкі такі якісь обставини. Думайте виключно про себе. От зараз думайте про себе.
Вищі сили що кажуть? Якщо був у вас якийсь застій, проблеми постійні, ви могли попросити про допомогу. Це, як знаєте, штучний він, ви могли раніше з нього вийти. Якщо у вас все добре, все прекрасно, тут кажуть, будь-яка незрозуміла ситуація, будь ласка, проси про допомогу, тебе почують. Не вступайте в сварку. Жінка, вона може бути навіть і на якійсь відстані від вас, може як провокувати. Або ви дзвоните комусь, знаєте, там, і там прям, от ви відчуваєте, що ви були в гарному настрої, а звідти йде такий великий негатив. Не треба. Значить, хто знову тут якісь чоловіки, там протилежна стать, переживання, переймання. Не переживайте за чужі почуття, хай вони самі з ними розбираються. Знову ця карта йде, переживаєте на те, що ви зливаєте свої сили. Можливо, в когось є хвороба, бо зараз вона загострилась, і коли хвороба, вона витягує, да, забирає ваші загальні сили на себе. Треба бажати і будете отримувати. Про що кажуть вищі сили? Всі твої можливості, вони на долоні. Ти просто придивись, просто подумай, знаєш, ну там щось болить, тягне, там якась ситуація важка у тебе. Не там у чоловіка, не у дітей, у тебе. Тільки про себе зараз. Вони там, це, як знаєте, це ситуація, вони вирішаться. От про вас. Допоможи собі і дивись, що є хорошого, і саме в тебе. Все одно рухайся, все одно вийди кудись ходи, все одно чого, чогось бажай, щось роби, заплануй. І буде фортуна, буде вдача, і тобі дадуть те, що, ну, то, те, чого ти варта. Хороший період. Головне використовувати можливості, використовувати їх під себе, підлаштовувати життя.